Дитячі мрії повинні здійснюватися. У цьому впевнені організатори благодійного проекту «Буковинська мрія», який вп'яте відбудеться у нашій області. У кожного з півтисячі учасників акції свої бажання. П'ятирічний Нікіта мріє про костюм з метеликом. Пояснює, для чого.
Буде у мене така велика машина. Та й поїдемо у весілля.
Та щодо нареченої хлопчик не впевнений.
Може, і Соня. Соня.
А може й Марійка, додає він, хоча сама Маша про заміжжя поки не думає. Від благодійників чекає.
Бальну сукню і туфлі.
Окрім іграшок та одягу, маленькі мрійники у своїх листах просять і спокою в країні.
Діти мріють про мир, про єдність України. Діти мріють про вишиванки, діти мріють про кобзарі.
Та найбільше дорослих вражає,
Коли дитина мріє про те, щоб допомогти іншому або вилікувати когось, це ті мрії, які все ж таки чіпляють.
17-річний Нікіта розвішує листи учасників проекту. Серед них є і його мрія.
Два спортивних костюми, дві пари кросівок.
Хлопець живе у притулку, адже його батьків позбавили прав на опіку. Відпочинок у таборі проекту «Буковинської мрії» декілька років тому для нього був наче казка.
Там були танці, пісні, там співали, катали на БТРі навіть там. Багато гарних заходів, інтересних.
Не менш розваг обіцяють і цього року з 1 по 7 червня у Мигово. До проведення свята долучаються як пересічні буковинці, так і бізнесмени. Пан Володимир разом з півсотнею своїх підлеглих на святі працюватимуть волонтерами.
Ми будемо організовувати футбольний матч, волейбольний матч, тобто будемо якось займатися фізкультурним вихованням, фізичним вихованням дітей, а також надавати інструментарій, ну і все, що для цього як то потрібно.
А до цього з 19 по 25 травня у Чернівцях відбудеться тиждень доброти, у рамках якого заплановано чимало культурних та спортивних заходів.
Це буде і гра у більярд, це буде спортивне шоу 22 числа біля фонтану на площі Філармонії.
Загалом цьогоріч у проєкті візьмуть участь близько півтисячі мрійників. Це вихованці буковинських інтернатів, а також діти загиблих з Небесної Сотні.